Який реальний серійний вбивця налякав вас найбільше? Залізничний вбивця наприкінці 90-х років. Він їздив потягами по всій Північній Америці, і багато його жертв були в Техасі, де я жив у підлітковому віці. За нашим двором проходили залізничні колії, і ми часто бачили людей, які їхали у відкритих порожніх вагонах. Коли стало зрозуміло, що в Техасі поїздами їздить серійний вбивця, мої батьки встановили сигналізацію в будинку, а потім стежили за ним, і мій батько спав зі зброєю біля ліжка. Річард Чейз. Чувак думав, що він вампір і що уряд випаровував його кров. Рішення – вбивати людей, а деяких гвалтувати посмертно, і пити кров. Одного разу його мало не спіймали, тож він зробив собі по дорозі дитячий молочний коктейль. Відредаговано. Я вважаю, що правильніше було б сказати «дитячий коктейль», оскільки він не додавав молока. Роберт Хансен – чемпіон-мисливець на Алясці, який викрадав секс-працівниць, вивозив їх у дику місцевість, а потім полював на них заради спортивного інтересу. Гвалтівник з Іст-Айленду, який згодом став вбивцею з Голден Стейт, і якого ми тепер знаємо як Джозефа Джеймса Діжіела. Цей хлопець тижнями переслідував своїх жертв, готуючись до нападів, а також багато інших будинків, коли він працював офіцером поліції. Коли він нападав, він був невблаганний і міг годинами залишатися в будинку, знущаючись над своїми жертвами. Коли його заганяли в кут, він вбивав без жодних роздумів. Я щойно прочитав про Фреда і Роуз Вест, подружню пару з Великої Британії, які були одним із найбільш плідних серійних вбивць в сучасній історії Великої Британії. Це похмура історія про зґвалтування, інцест, проституцію, жорстокі вбивства і розчленування членів сім'ї та випадкових незнайомців, деяких з них вони ховали в саду за своїм будинком. Це захоплююча і водночас жахлива історія. Вільям Бонін на прізвисько «вбивця з автостради» вбив мого друга дитинства у 1980 році. Йому було 16 років, мені тоді було 15, а це занадто юний вік, щоб усвідомити, що твій друг став жертвою серійного вбивці. Це змінило мене. Нічний переслідувач Річард Рамірес витворяв всяку гидоту. Жив у Лос-Анджелесі, команда батька і сина зловила його серед білого дня. Мені від нього кошмари сняться. Ізраїль Кіс – гвалтівник, серійний вбивця, некрофіл. Фундаменталістській християнській родині. Вступив до армії, потім повернувся до США і вбив щонайменше 11 людей по всій країні. Він робив усе можливе, щоб не бути спійманим, обираючи жертву навмання, вбиваючи далеко від свого дому. Він ховав набори для вбивства і повертався через роки, коли був готовий вбити когось у цій місцевості.
Містер Круел не розкритий. Це австралійський серійний гвалтівник, який викрав і зґвалтував трьох дівчат і є головним підозрюваним у викраденні та вбивстві ще однієї молодої дівчини. Після сексуального насильства він ретельно мив своїх жертв, щоб позбутися доказів. Одна з жертв описала це як «мати миє дитину». В одному випадку він взяв з дому дівчини другий комплект одягу, щоб одягнути її перед тим, як відпустити. Цей випадок змушує мене відчувати себе дуже неспокійно. ВТК працював у правоохоронних органах, тому мав доступ до будинків видатного церковного діяча, сім'янина, розпусного вбивці. Дін Корл. Мене мало не знудило, коли я читав про методи тортур, які він застосовував до маленьких хлопчиків. Він був таким мудаком, що його вбив його спільник-підліток, завдяки чому громадськість дізналася про 28 з гаком вбивств, скоєних ним. Існує фотографія невідомої жертви, яка була знайдена в будинку його спільників через багато років після того, як їх заарештували. Ніхто не має жодного уявлення, хто цей хлопець, але образ страждання на його обличчі та ящик з інструментами для тортур поруч з ним назавжди закарбувалися в моїй пам'яті. Не знаю, чи це вже було сказано, але я обираю Гері Ріджвея або вбивцю з Грін Рівер. Чувак убив від 50 до 70 жінок, зазвичай підлітків-втікачок, або секс-працівниць, підбираючи їх у своїй машині, розмовляючи з ними, показуючи їм фотографії свого сина, щоб увійти в довіру, займаючись з ними сексом, а потім душив їх голими руками і викидав у лісі біля Грін Рівер, недалеко від Сіетла. Звичайний на вигляд сім'янин віком близько 30 років, який стверджував, що вбивство молодих жінок – це його кар'єра, і вихвалявся тим, що на його рахунку найбільше підтверджених вбивств серед усіх американських серійних вбивць. Я б назвав Карлу Холмоку та Пола Бернардо, просто тому, що вони вбивали людей у моєму рідному місті. Я живу за 2 хвилини від будинку, де виросла Карла. Я був у Іллінойсі, коли сталися вбивства, пов'язані з фальсифікацією тайленолу. Я не думаю, що вони коли-небудь спіймали відповідальну особу. Так, були й інші, більш жахливі вбивці, але це було страшно. Хлопець, який їв дітей на початку ХХ століття і писав листи їхнім батькам, розповідаючи про те, як смакували їхні дупи. Найгірший вбивця, про якого я коли-небудь читав. Зодіак через моторошні листи та телефонні дзвінки, а ще через те, що в Каліфорнії мало хто має підвали. Снайпери з Вашингтону. Джон Аллен Мухаммад і Джон Лі Малво. Мало того, що вбивства були абсолютно випадковими, люди, які заправлялися або гуляли на парковці, вони почали рухатися на південь, а я все ще жив у своєму рідному місті Шарлоттсвіллі, штат Вірджинія, тому існував страх, що вони можуть дійти так далеко на південь. Айван Мілат, Австралійський хлопець з добрими намірами підвіз іноземного автостопщика, якого потім буквально жорстоко вбив у лісі. В Австралії так багато незаселеної землі, що населення займає лише 5% всієї території, що мене страшенно лякає думка про всі ті трупи, які ніколи не були знайдені і ніколи не будуть знайдені. На думку спадають стенограми вбивці з іграшкової коробки. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваш день був зіпсований, це має бути одна з найбільш тривожних і моторошних речей, які коли-небудь траплялися. Девід Паркер Рей вмикав ці записи своїм жертвам, щоб вони мали уявлення про те, що їх чекає, а також щоб морально зламати їх. Ось початок одного з запису, щоб дати вам уявлення. Привіт, сучко. Тобі зараз зручно? Сумніваюся, що так. Зап'ястя і щиколоти скуті ланцюгами. Кляп у роті. Можливо, тобі зав'язали очі. Гадаю, ви дезорієнтовані і налякані. Цілком нормально, за даних обставин. Принаймні на деякий час вам потрібно зібратися з думками і прослухати цей запис. Він дуже доречний у твоїй ситуації. Я розповім тобі в деталях, чому тебе викрали, що з тобою буде і як довго ти тут пробудеш. Я не знаю подробиць вашого захоплення, тому що ця касета створювалася 23 липня 1993 року як загальна консультація для майбутніх жінок-полонянок. Роберт Піктон. Шматок лайна вбивав бідних, безпритульних корінних жінок, і поліція знала. Той факт, що він був санкціонований урядом, ставить Йозефа Менгеле для мене понад усе. Також є людиною, яка надає великого значення науці, тому його злочини зачіпають мене особливо близько.